Я вкладу неймовірну кількість грошей, ресурсів, свого часу, енергії. Я буду працювати і займатися собою настільки активно, настільки багато, і так ти не зустрінеш нікого краще. Тому що ми пам'ятаємо, ревнощі в своїй суті – це страх дати право вибору, і це певна ілюзія контролю. Тобто ми боїмося, що якщо буде порівняння, оберуть не нас. А коли ми системно працюємо над собою, і, наприклад, чоловік з кожним днем щось дізнається в плані сексу, щось дізнається в плані емоційного інтелекту, розвивається як забезпечувач сім'ї. Він думає про те, як я можу своїй дружині допомогти, як я можу краще її розуміти, як я можу зробити її щасливою. Тобто він розвивається по різних фронтах, якось працює над своєю зовнішністю, тобто робить якісь речі практичні, які призводять до того, що його цінність з кожним днем стає кращою. Яка ймовірність того, що вона, зустрівши якогось дуже симпатичного Валеру десь в спортклубі, просто віддасться йому в роздягальні через за 40 хвилин там якогось такого шаленого сексу, щоб ризикнути сім'єю, в якій такий чоловік? Яка ймовірність? Ну, вона нульова. І тому, якщо чоловік розуміє, я на прикладі чоловіка говорю, але це працює в обоє боки. Тобто, якщо чоловік розуміє, що я можу працювати глибоко, системно над собою, і вона нікого краще не зустріне, скоріш за все. Це не питання гордості, корони, що ти вважаєш себе найкращим принцем. Та ні, ти просто вже з нею в стосунках, вона вже твоя дружина. Тобі потрібно бути неповним ідіотом і не спаскудити все. Просто тут не мова йде, що ти будеш найкращим на планеті. Тут мова йде, що ти будеш найкращим для неї. Тобто для неї ти розвиваєшся і змінюєшся таким чином, що вона розуміє, що ну якби ну краще там, ніж мій Саша, нікого нема. Все, це ти переміг. І якщо ти системно над цим працюєш 20 хвилин в день, 30 хвилин в день, 2 години на тиждень, там, то все, тобі не потрібно ревнувати.